Мені дуже хочеться показати, як зараз трампісти ведуть проти українців війну, причому ведуть її настільки жорстоко і настільки лицемірно, що заперечують реальність. І мені просто хочеться, щоб, по-перше, ви почули всі ті висловлювання, які я послухала останніми днями, а також, щоб ви просто запам'ятали деякі з цих імен і знали, з ким ми маємо справу. Тому що, по суті, зараз відбувається війна трампізму проти цивілізованого світу. Я так і назвала сьогоднішній етер. Цивілізація, американська цивілізація, ну я додам трампістська, атакує, тому що це не цивілізація, це якась гниль, гидь. І ми сьогодні подивимося, як вони воюють проти України. Нарізки будуть довгими, неприємними, але мені просто хочеться зафіксувати це в моменті, те, як відбувається історія такого масованого геноцидального газлайтингу усього світу з запереченням реальності і звинуваченням України у всіх злочинах Росії. Тож пристібайтеся, беріть попкорн, якщо вам хочеться, а можете не брати. В будь-якому випадку фінал сьогоднішнього етеру буде все одно підйомний. Попри те, що я буду Арією Старк, попри те, що ми зараз побачимо дуже багато неприємних людей, і просто запам'ятаємо, що словам певних політиків республіканців, а на зараз я можу сказати всіх, яких я слухала <laughs> останніми тижнями, можна ці слова викидати на смітник, тому що вони нічого не значать, і ці люди, в принципі, теж прийняли позу того, що вони готові відповідати за геноцид проти українців. І мені здається, що треба озвучувати те, що вони сприяють геноциду, і що це їх вибір заохочувати геноцид, спрямований на українців. Саме тому я і вирішила зробити сьогодні цей етер. Не дуже класний анонс, в принципі, не надихає на те, щоб це дивитися, але почнемо. Почнемо з Тулсі Габбард, яку я сьогодні побачила прямо в озвучці. Це єдине відео американки, яка буде з озвучкою, тому що мені важливо насправді давати це з титрами для того, щоб ви чули як пряму мову, так і мій переклад, звірялися з ним, якщо вам важливо. Але я не хочу насправді накладати голоси на ті відео, які я викладаю тут, тому що дуже важливо також чути інтонацію, паузи і дуже багато чого іншого, що затирає насправді, якщо це накласти дублюванням, реальність іноді, бо ти не завжди можеш передати, і тощо, тощо, тощо. Ну, одним словом, слухайте, насолоджуйтесь, починаємо.
Зеленський сам, який стверджував, що він стоїть і бореться за справу свободи і демократії, коли ми насправді дивимося на те, що відбувається в реальності в цих країнах, а також з урядом Зеленського в Україні, це є повною протилежністю. Ви маєте скасування виборів в Правда, політичні партії замовчуються або навіть криміналізуються чи кидаються у в'язниці. Ви маєте свободу релігії, церкви закриваються, політичну опозицію замовчують. Ви маєте повний контроль медіа з боку уряду. Ми могли б продовжити довгий список проблем, які проти цінностей демократії та свободи.
Отже, головний посил всіх трампістів, яких я сьогодні буду цитувати, і яких я не буду цитувати, але вони там десь гавкають, це в тому, що Америка не може більше допомагати Україні, тому що Україна – це, мовляв, не демократія. Ми переслідуємо опозиціонерів. Ну, наприклад, для того, щоб зразу заспойлерити, вам покажу одного із опозиціонерів, яких ми переслідуємо. <clears throat> Дуже цікаво, чи вони вже скасували, що ми біолабораторії закриваємо в Україні, чи ні. Тому що Дубінський якраз нам розповідав, що Америка просто повідкривала по Україні дуже багато біолабораторій, і от вони зараз захищають Дубінського. Як ви розумієте, все це вкладається в канву російських балалайок. І через те, що ми не демократія, мовляв, закриваємо церкви, забороняємо мови, забороняємо партії, забороняємо свободу слова, говорять нам республіканці-трампісти, які не можуть сказати, що Росія атакувала Україну, і взагалі нічого поганого не можуть сказати в бік Росії, нічого поганого не можуть сказати в бік Трампа, нічого правдивого не можуть сказати. Вони нам розповідають, що у нас з свободою слова проблеми, і саме через це вони більше нам не будуть допомагати. А головне, чому вони нам не будуть допомагати, це тому, що Зеленський, виявляється, нездатний до домовленостей, неспроможний. Нам треба хтось інший, хто спроможний на домовленості. Я вам зразу, щоб ви далеко не забігали в свою пам'ять і не згадували про ту другу сторону, яка має сісти за стіл переговорів з Україною, а це Путін. Так от Путін у версії республіканців, трампістів завжди готовий до перемовин, і він якраз договороздатний.
And we have always said that we are ready for both negotiations and compromises. It is just that the opposite side, in the literal and figurative sense of the word, refuse to negotiate.
Ну, як ви розумієте, великий акцент на тому, що Україна просто не договороздатна, а Путін завжди транслював те, що він договороздатний. Ми зараз будемо згадувати різні речі. Мені просто для початку хотілося вам про це нагадати. І хотілося також нагадати, хто цю балалайку балалаїв до того, як почали балалаяти її трампісти після 20 січня, коли президент Трамп став президентом. Знову, хто до цього на американських широтах балалаяв цю херню про те, що Україна не договороздатна, а Росія дуже договороздатна і дуже послідовна у своїх діях.
Он демонстрирует последовательную позицию с марта 22 года, со стамбульских переговоров. Путин очень непростой человек, но у него есть замечательные два качества. Он безупречно держит линию, которую он заявил, и выглядит в глазах всех, кто с ним имеет дело, Запад прежде всего, Европа, предсказуемым партнером.
Путін передбачуваний, а Україна не передбачувана. І це основна балалайка, яка звучить зараз. Я нагадую, це інтерв'ю Арестовича я розбирала в своєму етері у грудні, воно вийшло якраз десь у грудні. І якщо ви подивитеся це інтерв'ю, то ви побачите, що дуже багато тих тез, які говорить Арестович у цьому інтерв'ю, дослівно повторюють трампісти. Ну що ж, ідемо далі. Тепер мені хочеться показати вам дві цитати, які зараз дуже активно поширюють у соцмережах поруч. Одна цитата звучить так.
I don't know if we can ever do business with Zelensky again. I think most Americans saw a guy that they would not want to go in business with. The way he handled the meeting, the way he confronted the president was just over the top. So I think the relationship between Ukraine and America is important, vitally important. But can Zelensky do a deal with the United States? After what I saw, I don't know.
Це сенатор Ліндсі Грем, збожеволілий дід, і зараз вам я доведу, чому він збожеволілий дід. Він робить цю заяву з заявою про те, що президент має або піти, Зеленський, або змінитися. Але дуже часто цю заяву зараз цитують зі словами того ж самого сенатора Ліндсі Грема, яку він сказав у Мюнхені 14 лютого 2025 року, тобто за 2 тижні рівно до тих слів, які звучать зараз.
I want to tell you and your people, you're the ally I've been hoping for all my life. Not one American has died defending Ukraine. You've taken our weapons and you've kicked their ass. And I'm very proud to have you as our ally.
Щасливий, що ви наші союзники, ви надерли сраку росіянам, говорить Ліндсі Грем за 2 тижні до того, як Зеленського фактично прогинають на те, щоб він капітулював перед Росією. І насправді все, що відбувається зараз з боку Трампа, це і його оточення, це просто нагинання України з абсолютним ігноруванням злочинів Росії, що тривають зараз постійно, безперервно, і звинуваченням України у тому, що саме вона затягує конфлікт. Саме Україна щодня себе обстрілює, саме Україна далі продовжує наступ, саме Україна чомусь стоїть своїми військами на територіях, на яких вона ніколи б не мала бути. Ну, зараз ми можемо згадати про Курщину, але ви ж розумієте, що Курщина – це просто один із способів отримати хоча б якийсь важель переваги і один із способів довести, що Росія не здатна настільки воювати, що вона не може витіснити українські війська зі своїх територій. Вона ніяка, вона здихає. Але сенатори штатів і президент обирають на це не звертати увагу. І тут дуже важливо, що Попри те, що ці дві цитати звучать ніби протилежно одна одній, але я хочу просто процитувати вам, що ще Ліндсі Грем говорив 14 лютого. І ви зрозумієте, що він втратив давно зв'язок з реальністю. Ну і, в принципі, коли Зеленського просять прокоментувати його слова, то Зеленський коментує про це досить різко. І насправді я здивована була, що ці різкі заяви не прозвучали прямо 14 лютого, тому що це їбанутий дід, який просто навалює якесь абсолютне барахло, безпідставне, яке не дає нам ніяких гарантій, але вони подають це, ніби вони накривають нас просто куполом з гарантій завдяки тому, що Трамп нам пропонує. По суті, що нам пропонують? Нам пропонують підписати капітуляцію, а Трамп притрушує це різними способами, різними красивими обіцянками-цяцянками, як це і було з Будапештським меморандумом. Ніхто нічого не дотримується, ніхто не виконує, всі ігнорують цю угоду, але ядерної зброї у нас немає. Те ж саме буде і з цією угодою, яку нас змушують зараз підписати, ламаючи через коліно і ламаючи через коліно прямолінійно. І я цей етер роблю для того, щоб ми просто бачили, як відбувається цей злам. І щоб в жодному разі не було ілюзії стосовно того, що ми десь щось не так зробили, а хороші американці просто намагаються зробити все для того, щоб у нас була нарешті мирна держава. Зовсім ні. Що нам пропонує Ліндсі Грем? Послухайте це. Це просто маразм.
Let's start with Senator Graham. Are you comfortable with a world in which the president seeks to do deals with authoritarian leaders like Putin or even China before consulting with longstanding allies like Germany and France?
Yeah, I'm very okay with Trump talking to Putin. He talked to him. What I'm not okay with is the world losing deterrence. Why are we in this war? Okay, they invaded in 2008, Georgia. They invaded in 2014. They're back at it again. So rather than worrying about who Trump is calling, why don't we talk a little bit, how the hell this happened? I've been coming to this thing for 25 years. John McCain, every conference, Putin sucks. He's a liar. Oh, no, you got him wrong. Putin was here. All the people worried about the phone call, where were you when we needed to stop Putin? Why didn't he invade when Trump was president? Because he was afraid of Trump. That's why he didn't invade. Why didn't he invade in 2014? Because he could get away with it. Why didn't he invade again? Because he could get away with it.
У мене просто голова болить від того рівня популізму, який озвучує цей Ліндсі Грем. Говорить, що треба досягати миру, для цього не треба говорити на Путіна погано, тому що це образить, тому що всі погані висловлювання з приводу Путіна не допомагали наблизити війну. Так ніби взагалі слова мають значення насправді.
Насправді ж ні, насправді інша підтримка має значення. І далі він нам говорить, точніше, він на трибуні говорить, що ж вони пропонують і яким же чином Америка разом з Трампом забезпечить нам абсолютну безпеку.
Doesn't matter to me who Trump calls or when he calls. It matters to me how it ends. Afghanistan ended poorly. Do you all agree with that? Well, this will not end poorly. President Trump is not going to do in Ukraine what we did in Afghanistan. He's going to try to find a way to make sure this war ends sooner rather than later. And when I talk to people about at home why it matters, Putin won't stop unless somebody stops him. Well, you're stopping him. But he'll keep going unless we get the conditions right. So here's what I think is going to happen. I think he's going to find a way to end this war in a fashion that Putin would be a fool to do it again very quickly. How do you deter Putin? You arm this guy to the teeth. Yeah, you give him a bunch of F-16s, not a few F-16s. You give him ATACMS, you give him tanks, because they will fight. Remind me not to invade Ukraine, okay? It just doesn't work out well. So let's arm this guy. Let's do the minerals agreement so we'll have our American business interests. Putin doesn't understand what's going on. If we sign this minerals agreement, Putin is screwed because Trump will defend the deal. So the best thing that's going to happen here is he's going to do a deal with you, I hope, and he will defend America's interest. So this war is going to come to end, I hope sooner rather than later, and it's going to come to end in a way where it won't happen again.
І чому ця війна завершиться і не буде більше повторення? Тому що Трамп буде забезпечувати угоду, що представляє американські інтереси на українських землях. Грем говорить, що в жодному разі не буде так, як в Афганістані, Трамп буде забезпечувати угоду. Але ж, друзі, в Афганістані Трамп теж намагався отримати якусь угоду, і вони навіть її підписували. Здається, Ліндсі Грем, сам Ліндсі Грем був відповідальний за цю угоду про теж корисні копалини, рідкоземельні мінерали в Афганістані. Сам Трамп наголосив, ну, точніше, вирішив вивести американські війська з Афганістану. Він прийняв про це рішення. Якщо ви відкриєте книжку «Страх», боже, я забула автора, Боба Вудворда, «Страх в Білому домі» Боба Вудворда, який теж розповідає про різні епізоди життя Трампа в Білому домі, ви там побачите багато діалогів цього самого Ліндсі Грема, який переконує Трампа не виходити з Афганістану, мовляв, це буде катастрофа. І ніхрена цього не сталося. І тут Ліндсі Грем нам говорить: Трамп підписує з вами угоду для того, щоб гарантувати вам безпеку, тому що він буде цю угоду захищати. Де? Де? В Афганістані захищав? Реально? І далі Ліндсі Грем, він же ж брав в цьому участь. Ми можемо подивитися на сторінках цієї книжки, як Ліндсі Грем намагався зупинити Трампа, і як багато разів він лобіював інтереси у Америки в тому, щоб не виводити з Афганістану війська. І Ліндсі Грем абсолютно знає, який був Баний стид в результаті. І тут він абсолютно, не знаю, незакаламутнено обіцяє, що так, як в Афганістані, не буде. Мені дуже також ще сподобалося, як він говорить, що Путін не зупиниться, якщо його не зупинити. Ви його зупиняєте, але це триває безкінечно. Насправді ми його зупиняємо і доволі успішно. І Америка зараз так рве сраку, ну, точніше, не Америка, трампісти. Давайте так, я, знову ж таки, я навіть зміню заголовок сьогоднішнього етеру, там буде американська трампістська цивілізація. Ми про трампістів говоримо в першу чергу. Хоча, насправді, як активна частина суспільства, як політики американські будуть реагувати на те, що відбувається, так ми і побачимо, цивілізація це повністю чи цивілізація тільки в частині трампізму. І от Грем говорить: ну, от ви воюєте, ви даєте їм пенделі, пісараку, але воно так не закінчується, і тому Трамп буде закінчувати це по-своєму. Ні, ніхрена, у Росії реально немає ресурсу, і Україні просто треба дати нормальну підтримку, без затримання зброї, без, я не знаю, палок в колеса, без газлайтингу з приводу того, що це Україна винувата, що це Зеленський недоговороздатний, а Путін договороздатний. Це все треба, ну, треба давати Україні нормальну підтримку. Натомість Україні просто підтримку всю закривають і розповідають казки з приводу того, що Путін підпише договір, і для нього буде тупістю нарушити цей договір, який буде гарантувати, за який буде відповідати Дональд Трамп. Серйозно, що у Дональда Трампа ніколи не було такого, щоб у нього було банкрутство, чи він обісрався, чи, я не знаю, купа невдалих угод була і так далі. Про що ми говоримо? Про що ми говоримо? Так, як в Афганістані не буде, говорить нам Ліндсі Грем, який абсолютно чітко знає, як було в Афганістані, і це просто кончене лицемірство робити вигляд, що він відстоює інтереси України, а не просто меле, що попало, і будь-які додаткові запитання у відповідь на ці репліки розкриють, що там за цим пустота. Але це старий дід, який тусить і корішиться з іншим старим дідом, і насправді їм треба давно здохнути чи піти на пенсію, щоб не впливати на майбутнє світу, але вони обрали впливати. Вони обрали впливати, і більше того, вони обрали розповідати, що насправді не політика Америки, не саботаж підтримки України, не Путін, а сама Україна винувата у тому, що зараз не можна досягнути мирних домовленостей.
I told Zelensky, we'll talk about security guarantees. We'll talk about ceasefires and how the war ends. This is a process. You have a new relationship with America, a $500 billion, half a trillion dollar deal that President Trump is proud of, that gives us an interest worth defending. Let's talk about the positive. But he was terrible at Munich, Zelensky, and I think he has made it almost impossible to sell to the American people that he's a good investment, that he is a good business partner.
Last question. Senator,
Do you regret
Hey, one at a time. One at a time. Christian Daytime. Christian Daytime.
Senator Graham, thank you. Do you think President Zelensky needs to resign to resume these peace talks?
He either needs to resign and send somebody over that we can do business with, or he needs to change.
Хто ти такий взагалі, дід? Хто ти такий, крім того, що ти просто з язиком у сраці Трампа, і ти насправді не вирішуєш важливі питання, ти можеш тільки популізмом займатися, невдалим, потім з провалами можемо повернутися до книжки «Страх» Боба Вудворда. Хто ти такий, щоб розповідати нашому президенту і Україні, що нам, куди делать і як вести політику? Ми не змогли продати Зеленського як надійного партнера, але з усіх сил рвемо сраки, щоб в жодному разі наше суспільство не подумало в бік того, що Путін вообще не надійний партнер. Ми його презентуємо як свічадо миру, ми його презентуємо як надійного перемовця, який іде на діалог, обстрілюючи кожен день Україну, кожен божий день, сотнями, я не знаю, сотні раз обстрілюючи Україну, Путін договороздатний. А українці, які хочуть гарантій, які нагадують американцям, що це все піздьожина і балова, які говорять, що ви не виконали Будапештський меморандум, які говорять, які ви насправді нам гарантії даєте, тому що ви хочете від нас документ про нашу капітуляцію. Ми не можемо її підписати, якщо ви нам гарантуєте, що Путін не нападе, тому що Трамп так захотів. Це так не працює. І що відбувається? Відбувається пресинг, тиск на Україну з усіх боків, з усіх трампістських ротів, які звинувачують нас у всьому, прибираючи з картини відповідальності Росію взагалі. Ідемо далі. Ну, не можу вам показувати тільки погане, давайте невеличке хороше, і потім підемо ще до Венса, і до Рубіо, і до Волца.
This is absurd what happened today. I mean, the idea that Zelensky has never thanked America. He has repeatedly thanked America. That's completely false. So J.D. Vance had no reason to say that. The idea that he should somehow apologize for what he's done. Did J.D. Vance ever apologize for calling Donald Trump America's Hitler or calling him an idiot? No, he hasn't. But somehow we're going to force Zelensky, the president of a country in the middle of a war, to apologize over something he has no reason to apologize. Did Trump apologize for calling Zelensky a dictator? Did he apologize for bringing Russia into the negotiation to try to solve a war with Ukraine without even including Ukraine in the negotiation process? No, at all.
Ну і, власне, ці ж запитання звучать насправді в пресі дуже активно, в медіа обговорюється те, що в той момент, коли всі трампісти виходять і говорять, не можна говорити про Путіна Поганими словами. Не можна на нього говорити і тиснути погано, тому що він не захоче підписувати угоди. При цьому вони поливають Зеленського просто потоком бруду. Ні-ні-ні, в жодному разі не можна говорити про Путіна погано. Путін обстрілює Україну, та похір, ми не будемо про це говорити, ми хочемо з них мирну угоду. А ти, Зеленський, нам недостатньо разів дякував, і ти взагалі диктатор, і тощо, тощо, тощо. І це говорять люди, які насправді про Трампа багато разів висловлювалися дуже-дуже цинічно і без поваги.